Сесію я хочу виконати приємну місію, тому що все-таки у нас визначилися переможці, переможці, стипендіати премії міського голови, талановита наша молодь, учні, студенти, які все-таки завдяки своїм здібностям, старанню все-таки здобули успіх у навчанні. Тому сьогодні ми їх всі вітаємо від нашого депутатського корпусу, від мешканців нашої громади з тим, що вони сьогодні будуть стипендіатами премії міського голови. І дозвольте вручити всім винуватцям дані стипендії. Прошу, Наталія Степанівна.
Відповідно до розпорядження міського голови від десятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер двісті один про призначення стипендії міського голови кращим учням, студентам закладів освіти всіх форм власності Володимир-Волинської міської територіальної громади у дві тисячі двадцять п'ятому – дві тисячі двадцять шостому навчальному році призначено стипендії міського голови учню закладу загальної середньої освіти Володимирська гімназія номер один Миколі Бондаруку.
Ну, і до сертифіката стипендії шістсот гривень в місяць. Вітаємо.
Учениці закладу загальної середньої освіти Володимирська гімназія номер один Володимирської міської ради Мосорук Ірині. Учню закладу загальної середньої освіти Володимирська гімназія номер два Володимирської міської ради Олександру Селищуку.
Вітаємо.
Учениці закладу загальної середньої освіти Володимирська гімназія номер два Володимирської міської ради Франчук Вікторії. Учню закладу загальної середньої освіти Володимирська гімназія номер три Володимирської міської ради Дмитру Ткачуку. Учениці закладу загальної середньої освіти Володимирська гімназія номер три Володимирської міської ради Аріні Курачик. Учениці закладу загальної середньої освіти Володимирська гімназія номер три Володимирської міської ради Юліані Лещук. Учню ліцею імені Олександра Цинкаловського Володимирської міської ради Артему Михальчуку. Учню ліцею імені Олександра Цинкаловського Володимирської міської ради Андрію Никонюку. Учню закладу загальної середньої освіти Володимирська гімназія номер п'ять імені Анатолія Кореневського Володимирської міської ради Тарасу Ткачуку. Учню закладу загальної середньої освіти Володимирська гімназія номер п'ять імені Анатолія Кореневського Володимирської міської ради Олександру Серафіну. Учениці комунальної організації гімназія номер сім Володимирської міської ради Марії Шиловій.